А тепер розглянемо питання дропу в ла два. Часто буває, фармиш на локації пару годин і нічого не вибиваєш, а деколи приходиш, зафармив двох мобів і впали ДК перчі. Таке питання отримали від підписника і одразу зазначимо, що нас дуже тішить ваша активність та зацікавленість у нашому контенті. Ми стараємося, сподіваємося, це вдається. Тож, після опрацювання текстів, форумів та пояснень адмінів переходимо до суті. Якщо коротко, те, що ви описуєте, довга суха смуга фарму, а потім кілька дропів підряд, у більшості випадків пояснюється комбінацією технічних причин, чистою статистичною варіативністю і людським сприйняттям випадковості. Що мається на увазі? У Lineage два дроп – це не результат нуль або один, а каскад перевірок. Спочатку ітеми збираються в групи винагород, і при падінні моба спрацьовує розрахунок вірогідності. Сервер питає у рандому, дропати щось з цієї групи чи ні. Якщо вірогідність каже так, потім в групі відбувається вибір конкретного айтему з цієї групи, і також за внутрішньою вірогідністю у групі. І в кожному мобі таких груп може бути кілька, в залежності від налаштування серверу. На приватних серверах до базових шансів додаються конфігураційні множинники Global Rate, мається на увазі рейти drop, адена тощо. Зміна множинника просто множить шанс випадіння з групи та шанс ітему всередині групи. Адміни на форумах прямо про це і говорять. Тобто реальна ймовірність дропу дорівнює комбінація шансів групи помножена на шанс айтема помножена на множинник сервера. Чому ж бувають кучки дропів? Технічно плюс статистично пояснюємо. Результат справжнього випадкового процесу кластерується. Навіть якщо шанс падіння низький і кожен моб дає незалежну спробу, чиста рандомність дає смуги, інтервали з нулем падіння і короткі сплески. Це нормальна властивість процесів біноміального типу, або його ще називають пуасонівським. Тому довго нічого, а потім кілька підряд – очікувана поведінка випадкового процесу. Люди ж схильні бачити в такій поведінці план або справу рук адмінів. Це підсилює відчуття змови або спеціального коду, навіть коли механіка випадкова. Скажу чесно, я сам дуже часто це спостерігаю. Буває, фармиш дестром паріки по п'ять-шість годин фарму і жодної шмотки. Потім провів один парік, вибив Majestic тушку, провів другий Nightmare тушку, третій елесів насипало, а потім знову тиша, хоч до ворожки ходи. Ну і тут вам вирішувати, вірити в те, що це суто сприйняття ймовірності, чи це дійсно адмін спати пішов і сервер насипає як ніколи. Кажіть свою версію, завжди цікаво поспілкуватися з розумними людьми. А поки бажаємо вам гарної гри і не забудьте поставити вподобайку. Ми дійсно стараємося для спільноти фанатів ла два. Дуже подякували.